Так, всім привіт гостям та підписникам мого каналу. Так, закінчив я вже робити кліточку. Ну, оцю в сараї зараз вам покажу. Будемо переганяти наших свинок. Отак от. Побілив я її всю. Ну, вже побіляна, пол, коротше, все є. Є поїлочка, вже поставив бочку. Вцепили поїлочку. А от таку саму, на таких самих кріпленнях все. Ну, отак от вона зараз виглядає, ця кліточка. Отак от зробили. Ну, тут забетоніровано, як я говорив, все забетоніровано. Знизу тут досочка. Нове корито поставили їм. Кстати, два метри воно хватить, думаю, їм на сім штук. Ну, отак от, все є, фірточка вже є їм теж, все закривається, все класно, все побіляно. Коротше, зараз будемо переганяти. Ну, не зараз, треба ще зараз зроблю я на оцю яму. Слівна яма у них тут, треба зробити кришку. Зараз роблю кришку і будемо їх переганяти сюди вже. Там їм, як я говорив, вже тісно, вони там і грязні вже, і один на одного лізуть. Коротше, треба їх вже забирати, вже, вже срочно забирати, будемо переганяти. А, це наші барбосики віддихають, бігемоти наші. Ось такі. Так, ідемо зараз робити кришечку. От, покажу вам, на чому я роблю, на якому станочку, там пару досок треба струганути. От, зараз, да, зараз візьму досочку, стругану. Зараз покажу вам станочок. О, доць. Зараз я відкрию, почекай минутку. От на такому станочку зараз ми струганемо досочки. Зараз все покажу. Так, запускаємо станочок.
Ну, от таким макаром. Вот так от, друзяки, шліфуємо наші досочки, короче. Шліфуємо зараз, зробимо кришечку далі. І далі поставимо, будемо переганяти свинок. Так, ну все, кришеч, доски зашліфував, збили їх до кучі. Отак от вийшло. Ось така от кришечка. Все, чітко закриває. Ходиш, все добре. Так, зараз, друзячки, йдемо переганяти наших, наших барбосиків. Так, друзячки, прийшли ми в наш сарайчик, зараз будемо їх цих от забирати. Так, дось виходь, тому що кучки будуть виходити. Все, дось тікай. Тікай, хай кучки виходять. Ганяй. Давай, давай.
Давай, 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 давай. Давай, давай. Добре, що не бігають. <laughs> Щасливий. Давай, давай, давай. Ну, не йшло щось там, давай. Давай, давай. Давай, давай, то давай, потом будеш їсти. Давай. Ну. Давай. Давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 побегай. Давай, это бегал, бегал. Давай, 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 давай. Ну. Давай, давай, давай. Давай. Давай, давай. Бля. А хто це відкрив ті, ті кури на городі? Давай, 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 давай. Давай. Що там? Давай. Давай. Давай, давай. Давай. Відкрий ну там фірточку кись, будь ласка. Там не відкрито сам цей двір. Давай, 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 давай на місце, на місце, на місце, на місце, гайда. Давай на місце. Вперед, вперед, вперед. Вперед на місце, давай, давай, давай. Ай, барбоси. Бегемоти, блін. Давай, красавчики. Ай. Давай, да, блин, не забрав тачку, ё-моё. Забув, не забрав тачку. Давай, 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 заходь, заходь, заходь. Повертайся, ну, давай. Давай, давай. Блин, віника того не забрав. Давай, давай. Дивись, щоб вони не повтікали.
Куди? Давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 тут считані метри. Давай, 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 давай. Вперед, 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 вперед. Давай, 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 давай. Давай на місце. На місце бігом. Давай, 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 давай. Давай на місце, на місце, на місце, на місце. Давай, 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 давай. Давай, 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 я танцюю на місці, давай. Ну, заходь, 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 заходь. Давай, давай. Давай, давай. Давай не бійся, ну що ти? Давай, це нова ж твоя квартира, давай. Давай. Заходь, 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 заходь. Щоб один зайшов і всі тут. Давай, ну що ти боїшся? Надо брати дедовський спосіб. Так, цього першого. Чи ти підеш перший? Давай. Давай. Поламайте мені тачку нову. Давай. Давай ти. Давай, давай. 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 Фух. Не хотять заходити, прийдеться. Чи приходиться відро брати. Давай. На руках уже не занесеш. Давай. Фух. Ще одненький.
Да.
Давай. Е, куди? Давай. Що ти боїшся, сам остався? Давай. Фух. Все, вперед. Ну, друзяки, якось так. Перегнали їх в нову квартиру вже. Тут і місця буде набагато більше. Чим там, бачите, трошки грязнуваті, нічого. Вичухаються. Ну, отака, такий у нас сарайчик вийшов. Отаких дві кліточки класних. Місця їм буде хватати. Ну, от якось так. Так. Друзяки, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.